В Івано-Франківську відбувся круглий стіл з питань формування національного світогляду в умовах російської агресії. В дискусії брали участь громадські активісти, учасники АТО та ветерани національно-визвольних змагань. Кажуть, нині точиться війна не лише на передовій, а й в інформаційному просторі. Відтак люди нерідко потрапляють в тенети проросійської пропаганди і приймають її за чисту монету. На переконання учасників дискусії, зазвичай агенти Кремля маніпулюють такими темами, як дестабілізація в Україні, збройний конфлікт на Донбасі та мобілізація.
Ми намагалися організувати своєрідну дискусію, в якій переконати, сформувати громадську думку, що необхідно, ну, якби захищати свою країну, не ухилятись від мобілізації, адже ми бачимо, що в інформаційному просторі це питання також надзвичайно сильно, скажімо так, припідноситься і намагаються, власне, припідноситись ті моменти, які негативним чином висвітлюють даний процес. Ну, на жаль, ми маємо інциденти вже і в нашій області.
Люди стали байдужими до війни, бо звикли до неї, заявляє кіборг Василь Кузьмин. Нині він демобілізований, проте замість заслуженого відпочинку Василь активно проводить інформаційну кампанію щодо мобілізації. Каже, на передовій потрібні нові герої.
Кожен свідомий громадянин України має розуміти, що мужчина в першу чергу, що наші землі треба захищати. Якщо ми це не будемо робити, то ніхто це не зробить, і ми втратимо все. Втратимо те, за що боролись наші діди, прадіди.
Василь Кузьмін зазначає, найактивніше проросійська пропаганда працює на окупованих територіях та у прифронтовій зоні, адже там відсутні українське телебачення і друковані видання. Аби хоч якось втамувати інформаційний голод на сході України, прикарпатські волонтери систематично передають туди українську літературу. Кажуть, лише за останні місяці надіслано понад 4 тисячі книжок. Чимало з них висвітлюють події Майдану. А от про неоголошену українсько-російську війну сучасні літератори поки що писати не беруться.
Про події на Донбасі писати, ну, якось не відважуюся, тому що можу писати тільки про те, що чітко знаю. Я сам ще для себе не визначився остаточно, що там відбувається.
Учасники круглого столу переконані, в кризовий для України час потрібно єднатися навколо патріотичних ідей. Саме це має стати нищівною зброєю проти російської пропаганди. Віра Лучин, Ігор Духович. Новини на вежі.